Можливо, ви б могли зайнятися тим, що у вас виходило, тобто будівництвом, тільки на фронті. Зробили б щось з Міністерством оборони, щоб вони вже навчились нарешті купувати військовим правильну снарягу, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автівки, аптечки, турнікети та багато іншого. Тобто, щоб Міністерство оборони воюючої країни нарешті повноцінно замінило волонтерів, або хоча б почало з ними конкурувати в обсягах забезпечення бійців наприкінці другого року повномасштабного вторгнення. Можете нарешті створити комітет порятунку країни чи уряд національної єдності, запросивши туди всі політичні сили. А то складається враження, що вам, Володимир Олександрович, всі кулуарні ігри та розміри вашого рейтингу важливіші за долю тих, хто обрав вас, щоб представляти свої інтереси. На всяк випадок уточню. Я про український народ. Ви і так зробили достатньо хибних виборів, що привело нас до справдження пророцтва одного з великих синів України.
То, що виходить в ефір, там нема правди. Знаєш, нема того, що дійсно є. Пояснюють, що люди, ми боїмося паніки, ми тому не говоримо правду. Ну, знаєш, а що ліпше, як ніхто не буде знати правду, і тут в якийсь момент відкриються двері, і тобі скаже дядя Вова: привіт, знаєш, здавайся. Так що то неправильно.
Та ваша подальша недалекоглядність може привести нас до повного справдження пророцтва іншого великого українця, яке частково вже збулось. Загинайте пальці. Степи мої запродані, ворогу, мразоті, діти мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі окупант розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та допоможуть окупанту господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. Це вірш Великого Кобзаря, який називається «Розрита могила». І зараз доля незалежної України та української нації знаходиться на її краю. Зробіть правильний вибір, пане президенте. Доведіть, що в дев'ятнадцятому році більшість українок та українців не зробили фатальну помилку.